Чим цей тиждень запам'ятався чернівчанам, ми розповімо вам у найближчі півгодини. Мене звати Алла Спрінчинат і це програма «Чернівці тиждень». Звернення щодо відставки уряду Арсенія Яценюка, будівництво басейну і проведення Маланки Фест. Про це і не тільки говорили під час другої сесії міської ради сьомого скликання. А от чи вдалося депутатам вирішити проблеми громади, далі у сюжеті Наталі Гатеш та Олександра Докіїна.
Розпочали засідання з представлення керівника Чернівецької міської прокуратури. Ним став старший радник юстиції Микола Долотко. До цього він очолював прокуратуру Садгірського району. Далі ж народні обранці почали жваво обговорювати зміни до програми розвитку туризму у нашому місті, а саме виділення грошей з міського бюджету на проведення фестивалів, зокрема «Маланки Фест».
Навіть мільйона для якісної промоції міста Чернівців дуже мало, і влада за ці гроші абсолютно сама нічого не зробить. Це може бути тільки стимулювання співпраці громадськості, бізнесу в першу чергу і влади. Тому, зрештою, навіть 350 тисяч – це вже є трошечки більше, не набагато, абсолютно на 20 тисяч більше, ніж фінансування у 2015 році.
Для проведення фестивалю «Маланок» у січні наступного року необхідно 360 тисяч гривень, а на промоцію міста – 1 мільйон 800 тисяч. Однак у бюджетної комісії було чимало зауважень до відділу туризму Чернівецької міської ради, яка не представила план, на що будуть витрачені ці кошти, адже є такі заходи, які самоокупаються.
Питання, знову ж таки, з двох частин складається. Перше – це проведення Маланка Фест, а друге – це те, що відділ туризму хоче в 5 разів збільшити фінансування своє на наступний бюджетний рік.
Після довгих обговорень депутати це питання відправили на доопрацювання і розглянуть його 24 грудня. Розвивати туризм, звичайно, потрібно, але й не варто забувати про спорт. Федерація плавання України взялася за реконструкцію плавального басейну у загальноосвітній школі номер 27. На його відновлення необхідно 20 мільйонів гривень.
Жителям города не важно, чья собственность, когда он приходит в плавательный бассейн или в торговый центр. Ему важно качество услуги, стоимость услуги и логистика, удаленность до места получения этой услуги. Поэтому мы подошли с точки зрения современных уже подходов в создании спортивных центров с плавательным бассейном.
Представники Федерації плавання України ще торік ознайомилися з проблемою нестачі басейнів у Чернівцях. Тож наше місто потрапило у пілотний проект розвитку плавання в Україні. А він передбачає не лише реконструкцію самого басейну у 27-й школі, а й навчання дітей у плавальних секціях, починаючи з піврічного віку. Тренувати дітей будуть фахівці, які вже тепер проходять спеціальні навчання. А далі свободівці виступили зі зверненням до парламенту і президента України щодо відставки Кабміну разом з Яценюком.
Результатом року діяльності уряду на чолі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком, який прийшов до влади на крові героїв Революції Гідності та російсько-української війни, стало божевільне зростання комунальних тарифів, урізання соціальних стандартів, Намагання розпродати стратегічні та прибуткові підприємства.
Після цього оголосили перерву, аби на погоджувальній раді обговорити заяву. Олексій Каспрук не погодився з текстом звернення до президента щодо Яценюка.
Розумію, можуть бути різні відношення громадян до роботи уряду, до роботи прем'єра, але не забуваємо, що прем'єр наш земляк, і ми якби маємо своїх десь і підтримувати в складні часи.
Однак більшість депутатів не були проти такого звернення, навпаки, підтримали позицію свободівців.
Дії уряду за останній рік, вони абсолютно антиукраїнські, антидержавницькі. Цей уряд вичерпав можливості, як нам здається, на те, щоб мати можливість робити зміни на краще.
Проголосувати за звернення не вдалося. Розгляд цього питання перенесли на пленарне засідання, а після депутати зупинилися на модернізації об'єктів теплопостачання. Ціна питання – 16 мільйонів євро. Програма передбачає заміну старого обладнання комунального підприємства «Теплокомуненерго» на нове.
Згідно умов договору, саме Теплокомуненерго повинно буде сплачувати цей кредит за рахунок економії енергоресурсів. Дане рішення не було опрацьовано на комісіях. Наша фракція у такій редакції це рішення підтримувати не буде.
Про деталі кредиту від Європейського банку реконструкції і розвитку розповіла Марія Порчук.
Які базуються на процесі. Це 7 мільйонів євро під 6% річних на 13 років з 3 роками пільгового періоду. Це є кредит. Це є 3 мільйони теж кредиту.
Депутати кажуть, питання по кредиту від ЄС не обговорювались на відповідних комісіях, а тому з проектом народні обранці не ознайомилися. До того ж, ще й з'явились сумніви щодо технології опалення.
На сьогоднішній день технологія використання котлів, які працюють на деревині, це вже не є сучасні технології, тим більше, що йде використання вирубування лісів, те саме використовування дерева.
Це вже другий кредит, який має намір взяти міська рада. Перший стосувався утеплення навчальних закладів. Проект передбачає 6 мільйонів гривень.
Чомусь все робиться поспіхом. І тому дехто з наших депутатів утримався щодо підтримання цього проекту. Ми стоїмо на тій позиції, які стоять і наші колеги, для того, щоб довивчити це питання.
За 18 рішення не прийнято.
Рішення не ухвалили, такий хід справ меру не сподобався, і він переніс сесію на 18 грудня. Наталія Гатеш, Олександр Докіїн, Микола Остафій, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Розгляд питань щодо висловлення недовіри до уряду і відставки Арсенія Яценюка перенесли на п'ятницю. Крім цього, впродовж декількох годин депутати обговорювали умови чергового кредиту, який міська рада хоче взяти на модернізацію тепломереж. Чим все закінчилося, розповість Олександр Докіїн.
Депутати міської ради розглянули усі питання порядку денного. Для цього довелося розтягнути сесію на 2 дні. Одне з головних питань – підтримка відставки Арсенія Яценюка. Звернення напередодні зробило Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Звернення депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Чернівецької міської ради сьомого скликання до Верховної Ради України та Президента України щодо ініціювання недовіри Кабінету міністрів України та відставки прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка.
Відповідальним за звернення щодо висловлення недовіри Кабміну та відставки прем'єра призначили Олексія Каспрука.
За 25 рішення прийнято. Дякую.
Найбільше обговорень і суперечок викликало залучення нового кредиту для модернізації тепломережі. Саме через це питання і перенесли сесію.
Ми чітко вчора від вас чули, що через існування цієї постанови, через існування боргу 40-80 мільйонів, неважливо, у вас немає оборотних коштів навіть для того, щоб лампочку купити в котельню. Це ваші чітко слова. Тому що всі кошти, які надходять на рахунки комунального підприємства, вони автоматично зараховуються до державного бюджету.
Для того, щоб брати кредит в 10 мільйонів євро, необхідні консультації спеціалістів, розгляд відповідних комісій тощо, переконані депутати фракції «Рідне місто». Ціна питання – 16 мільйонів євро, з них 10 мільйонів – кредит, 14 – грант і ще 2 мільйони з бюджету міста.
Такі рішення, які впливають на життєдіяльність міста і які потребують кредитних коштів, по суті, це борг кожного чернівчанина. Сьогоднішнє рішення – це значить, що кожен чернівчанин буде винен вже Європейському банку, по суті, реконструкції розвитку більше тисячі гривень.
І хоча кредит бере теплокомуненерго, та у разі форс-мажору гроші доведеться віддавати з міського бюджету.
В разі, якщо підприємство не зможе розрахуватися вчасно по цьому кредиту, цей тягар буде покладатися на місцевий бюджет.
Оскільки сума коштів для проекту немала, Наталія Якимчук запропонувала
передбачити, що окремим рішенням міської ради буде створено наглядову раду.
До обговорень долучився і експерт з транскордонних проектів.
Я думаю, що міський бюджет не зможе обслужити ці, а може ще якісь кредити. Це буде дуже складно.
За словами Ярослава Крипушка, менеджери міської ради недостатньо кваліфіковані для проекту вартістю 16 мільйонів євро.
Менеджмент міської ради продемонстрував на невеликих проектах, що він не вміє це, не може це робити. Просто-напросто.
Незважаючи на безліч питань, які виникали у депутатів щодо проекту, дозвіл на взяття кредиту міська рада таки дала. Крізь зуби обранці прийняли рішення. Наступна сесія міської ради відбудеться вже 24 грудня. Олександр Докіян, Сергій Грубляк, Андрій Друцюк, Чернівецький промінь.
Головне ліквідувати, а на думку людей начхати. У Чернівцях на дві автостанції стало менше. Приміські та міжміські автобуси невдовзі не приїжджатимуть на зупинки, що на Гравітоні і кемпінгу. Як до цього ставляться пасажири і до чого тут бізнес наближених до прем'єр-міністра підприємців, дізнавався Павло Монахов.
На автостанції, що поблизу кемпінгу, стоять декілька автобусів. Звичайний робочий день. Пан Анатолій готує машину до чергового рейсу. Новину про те, що невдовзі йому доведеться забирати пасажирів де-інде, зустрів без ентузіазму.
Казали, але точно з якого числа ми поки не знаємо. Люди привикли просто тут. Да.
Їм тут удобно добиратися.
А от пасажири були більш говіркими. Перспективи діставатися на інший автовокзал людей не тішать.
Ого! Например, для местных тут вот эти села, что это проблема будет. Сколько я себе помню, было сперва там на кемпинге там наверху тоже, уже перевели ее сюда. И тут уже много лет.
Хоча є й ті, кому,
Там зручніше.
Для молодіжі, звісно, може, воно і безразлично, а для пожилих людей воно ні в якому разі.
резюмує пан Богдан. Чоловік розповідає, на автостанцію, що на Фастівській, скаржитися не може.
Вона придатна вполне, її добре зробили. Я стільки вже тут давно не був, звісно, я тут 15 років не був. І в цьому році приїхав сюди, то тут набагато краще стало і чистіше набагато.
Водій Віктор до закриття автостанції, на якій працює не один рік, ставиться.
Негативно.
Пояснює, діставатися однаково важко як сюди, так і на новий автовокзал на Гравітоні. Прогнозує.
Якщо прийдуть туди, ну, півроку до року там буде глухо, що там, що тут. Більшість народу буде по привичці йти сюди.
Тим часом автостанцію на Руській 250 теж ліквідують. Щоправда, ці платформи вже декілька місяців не бачили транспорту і пасажирів. В'їзд сюди перекрили шлагбаумом. Втім, поруч за звичкою зупиняються водії автобусів, а люди застрибують у маршрутку просто з проїжджої частини.
Ліквідація – це слово голосне.
Голосне, але таке, що цілком описує ситуацію. Старих автостанцій на Руській та кемпінгу більше не буде.
Кому-то выгодно это, кому-то выгодно.
Мер Чернівців пояснює.
Нам поступив припис від Державної інспекції по транспорту, згідно якого три автостанції в місті Чернівці не відповідають вимогам кваліфікаційним.
Тому законослухняний Олексій Каспрук з приписом погодився і задовольнив його у повному обсязі. Сказали, треба – закриє.
По автостанції на Руській я взагалі там проблем немає, не бачу. Поруч знаходиться сучасна автостанція, яка сертифікована.
Ось вона, на новому приватному автовокзалі Вест Bukovina, який пов'язують із буковинським нардепом від Народного фронту Максимом Бурбаком, уже не можуть дочекатися автобусів із закритих мером станцій. Місця для них тут чимало, адже в обідню пору ми нарахували тут лише три автобуси, один із яких ремонтували. Втім, адміністрація запевнила, крім Герцаївського району, звідси можна поїхати, скажімо, в Сокиряни, Новодністровськ, Хотин, Кам'янець-Подільський чи навіть Київ. Та чи зручно пасажирам, які роками користувалися автостанцією на кемпінгу, добиратися в інший край міста, схоже, нікого не цікавить.
На гравітон?
Ні, ніяк не зручно.
Туди? Та тут хто, бо та як ще цю станцію закриють, то най вже все закривають, то ми вже заберемося десь, або нас десь здають нас в якісь дома чи що.
Це просто бізнес і тут нічого особистого. Павло Монахов, Андрій Дроцюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Працювали цього тижня і депутати обласної ради, тому відтепер вона з першим заступником та заступником голови. Окрім кадрових питань, народні обранці внесли зміни до бюджету. Що важливіше для депутатів – власні амбіції та політичні інтриги чи питання життєдіяльності області? У викладі Юлії Задорожняк та Ірини Шевчук.
Завершити розпочате. Облрада продовжила роботу першої сесії сьомого скликання. Питання більше, ніж достатньо. Серед них і політичні, і господарські. Тому спершу Чернівецька облрада визначилась із заступником голови. Ним стала керівник фракції Радикальної партії Олега Ляшка.
За Маковецьку Інгу Степанівну проголосував 41 депутат.
Тобто впевнена більшість. Інга Маковецька закликала колег і надалі об'єднуватись навколо важливих та необхідних для області питань.
Буковинці чекають від нас прийняття програми соціально-економічного розвитку Буковини. Вони чекають від нас прийняття бюджету на 16 рік, який вже впирає. І вони, звичайно, чекають найперше це впевненості в завтрашньому дню.
Також заступником голови облради став Віталій Мельничук з ВО «Свобода». Депутати також ухвалили рішення про створення 11 постійних комісій облради та їхніх голів. Окрім кадрових питань, депутати розглянули і зміни до обласного бюджету на 2015 рік. Йшлося про розподіл залишкових коштів та уточнення показників доходу та витрат. Далі депутати взялися вносити зміни до перспективного плану формування територіальних громад на Буковині. Його затвердив попередній склад Чернівецької облради.
Не відбулося об'єднання громад в такому форматі, яке було затверджено. Тому є сьогодні необхідність внести змін до перспективного плану.
Це рішення підтримали усі присутні депутати. Щодо голів буковинських об'єднаних територіальних громад, то такі зміни вони прийняли із вдячністю. Обговорили у сесійній залі і залучення зовнішніх ресурсів та розвитку міжнародної діяльності Буковини на 2015-2016 роки. Попри те, що програма нова, у її рамках вже реалізували деякі задуми, зокрема у допомозі переселенцям.
Відремонтовано вже один гуртожиток у селі Кострижівка, там буде поселено 13 сімей соціально вразливих з числа переселенців, і 9 квартир буде, вже завершується ремонт у селі Михайлівка, це два гуртожитки.
На цьому обговоренні сесія Чернівецької облради завершилась. Наступного разу депутати зустрінуться вже у новому році. Юлія Задорожняк, Ірина Шевчук, Роман Палатик, Сергій Горбляк, Чернівецький промінь.
Будинок є, а жити ніде. Пристрасті навколо будівництва багатоповерхівки на вулиці Руській, 235В не вщухають. Нагадаємо, у лютому ми вже розповідали вам про 56 чернівецьких родин, які скористалися програмою іпотечного кредитування та вже декілька років чекають на завершення будівництва своїх квартир. Що змінилося з того часу, Марина Чорней докладніше.
Гарний вигляд з вулиці. Ну, майже гарний. Та навряд чи так можна сказати про те, що всередині. І так уже 8 років бідкаються чернівчани, які придбали тут квартири. І не даремно, адже багатоповерхівку вже здали в експлуатацію, а там досі вітер гуляє. В одних квартирах вікна і двері є, а в інших не встановили. Лицевий бік будинку вже пофарбований, проте інший навіть не шпакльований. Ні води, ні газу, ні каналізації. Лише кран та декілька бетономішалок, але й ті без діла.
А люди сюди приходять в будинок цей?
Приходять і зараз працюють.
Пан Василь охороняє об'єкт з самого початку будівництва.
Тут вже буде років 8.
Стільки ж на омріяну та вже й проплачену оселю чекають інвестори, тому найбільш нетерпляче взяли ініціативу у свої руки.
Люди самі своїми силами, що можуть, то й роблять квартири. Бо кожен хоче зайти жити.
Пан Володимир уже багато років разом із дружиною та двома дітьми живуть в орендованій квартирі, тому неабияк прагнуть перейти у власне житло. Сподіваються тут зустріти новий рік. Чоловік скаржиться, у ремонт цієї квартири вже вклав чималі гроші.
Тисяч, може, 60 гривень поки що на ремонт. Ну, то стяжка, це проводка, це все.
Квартиру придбав за програмою іпотечного кредитування. Частину коштів виділила держава, а частину…
Я доплачую забудівнику різницю.
Добудувати будинок мали ще у 2011 році. На це з державної скарбниці було виділено 12 мільйонів 300 тисяч гривень. Вже 2015-й, а інвестори в омріяні оселі так і не оселилися. Ще в лютому цього року забудовник пообіцяв їм.
Думаю, ну максимум 2 неділь, значить, вже перші люди отримають свідоцтво на право власності. Чи це не є та, ну, мета кінцева, яку всі хочуть? Хтось буде перший, не всі разом заключали договори, не всі разом отримають акти, але отримають.
Проте,
Гроші державні використані. Будинок зданий в експлуатацію, є скарги мешканців, що вони повинні за свій кошт доплачувати, вставляти двері, робити газ, каналізацію, бо їм не видають довідки про власність. Поміж того, громадянами було сплачено ще 15 мільйонів своїх коштів.
куди ж поділися ці кошти, цікавляться у поліції.
В свою чергу, дані підприємства укладали протягом довгого часу фіктивні договори, щоб збільшити вартість будівництва. І збільшили на це вартість будівництва на 14,5 мільйонів.
У той же час забудовник пояснює, що багатоповерхівку здали в експлуатацію за ініціативи Державного фонду регіонального управління молодіжного будівництва, але там відхрещуються, мовляв, будівництво проводилося з порушеннями. Однак запевняють, що державних коштів ніхто не присвоював, вони витрачені за призначенням. А додаткові розтрати інвесторів спричинені інфляцією гривні, оскільки через зміну валютного курсу ціни на будівельні матеріали значно зросли. Тому що це було насправді – халатність забудовника чи все ж будівельні махінації, будуть з'ясовувати правоохоронці.
8.12.2015 року дані відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 304 значком 1 частина 2.
Звичайно, якщо в процесі слідства будуть встановлені інші факти, будуть надані інші кваліфікації іншим злочинам.
А тим часом пан Володимир черговий новий рік зустрічатиме в орендованій квартирі. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях на сходах міської ради масово розпродували нерухомість – солодку. Ярмарок пряничних будиночків у місті провели вперше. Втіху він приніс і чернівчанам, і тих, на кого спрямована акція – дітям, котрі постраждали від АТО. Солодкими подробицями ділиться Юлія Задорожняк.
Пані Ольга дізналася про ярмарок з новин, надихнулася і сама вирішила зробити пряникове диво вдома. Каже, це корисно не лише для настрою, а й для здоров'я.
Воно дуже корисно. Мід, імбир, кориця, і гвоздика, і запах. І я вважаю, що це дуже добре.
А також для малюків, котрі постраждали від військової агресії. Цей пряниковий ярмарок присвячений благодійності і допомозі дітям.
Не спасают и не дают радости новые туфли. Не спасает и не дает радости новое платье. Спасает и дает сумасшедшую радость и приводит в эйфорию радость в глазах человека, которому ты помог.
До чернівецьких пряникових будиночків долучилася вся Україна, аби бідним діткам було солодко і тепло.
Первая выставка вообще в Черновцах такая, и уже около 40 домиков в ней. Даже Одесса приняла участие, передала нам свой домик.
Спочатку красою будиночків насолоджувався кожен охочий, а вже згодом волонтери провели аукціон, на котрому кожен міг придбати солодку нерухомість.
Прекрасне свято. Дуже приємно, що у нас в місті започаткували таке свято. І раніше, чесно, не бачив. Це дуже прикольно.
Це зближає людей більше зближає, і люди стають добрішими.
Всього на ярмарку зібрали більше 16 тисяч гривень. 7 пряничних будиночків ще чекають на своїх господарів. Придбати солодкі вироби можна на центральній площі 9 у волонтерів. Також вони планують продовжувати пряникову традицію. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Наближаються новорічні свята, які так полюбляє малеча. Вона з нетерпінням чекає на подарунки під ялинкою і подушкою. До Дня Святого Миколая для онкохворих дітей чернівецькі благодійники закупили ліки та цукерки. Олександр Докієн далі.
Десятирічний чемпіон України з тхеквондо Микита хворіє на гостру лімфобластну лейкемію. І п'ятий клас юнак проводить у лікарняній палаті. Хлопчик розповів про свої відчуття, як воно хворіти раком.
Ну, може бути, що дуже крутить тіло. У мене от після хімії крутило дуже тіло, ноги боліли, копчик болів.
Микита сумує за школою, вчителями і друзями, проте однокласники інколи його відвідують.
Друзі розказують, що <laughs> я коли буду в шостий клас ходити, вже буде багато уроків.
Разом із маленьким чемпіоном у палаті його тато Захар Пасаржик, батько чотирьох дітей, підтримує, доглядає за сином, а сил і натхнення набирається від дружини.
Наша мама такая. У нас мама такая одухотворяющая, вечно нас наталкивает на то, что все будет хорошо.
Потому что мы, ну, первый день, как только узнали, конечно, упали духом, но потом она собралась, поднялась и начала всех поддерживать нас. Особенно, потому что у нее и дети там, и здесь.
Завідувач відділення кардіоревмогематології Михайло Гнатюк розповідає, що Микита – унікальний хлопчик. Він іде на покращення. Лікар дає хороший прогноз, хоча пробути юному чемпіону в лікарні доведеться ще чимало.
Один протокол 49 днів, потім 2 тижні перерви, потім знов 49 днів і підтримуючу терапію до 2 років. Він в ремісії, все добре. Я думаю, що все буде добре.
Зараз у відділенні кардіоревмогематології 18 дітей. Це незвично багато, розповідає Михайло Гнатюк і додає, що цього року 30 дітям поставили онкодіагнози. Одна з причин – Чорнобиль. Та не лише це.
Надзвичайно багато зараз поступає дітей з Кельменецького, Сокирянського району. Це якраз ті райони, де проводиться саме більше оприскування садів.
Перед святом Миколая привітати Микиту й інших онкохворих діток прийшли благодійники. Вони принесли ліки та цукерки.
Деткам сейчас больше нужны лекарства, конечно, и мы приняли решение помочь все-таки лекарствами, так как детей все равно еще будут поздравлять.
Знайшов доброчинців Ігор Андрієць, засновник і голова благодійного фонду «Майбутнє Буковини». Чоловік розповідає, основна мета організації – допомагати дітям.
Сдадим детям кровь, потому что дети нуждаются, они кровь покупают. Центр сдачи крови им их просто продает. Но это неправильно. Мы им кровь дадим так от себя и будем в дальнейшем им помогать.
Благодійники в майбутньому планують ще допомагати онкохворим дітям. До того ж, Михайло Гнатюк підтвердив, що у відділенні кардіоревмогематології завжди раді доброчинцям, особливо у такий непростий час. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Немає нічого страшнішого, ніж бачити, як твоя дитина страждає і ти нічим не можеш зарадити. Мати-одиначка двох дітей мріє врятувати хвору доньку. Та без добрих людей в неї це не вийде. Історія маленької дівчинки, яка хоче перемогти хворобу, у сюжеті Юлії Задорожняк.
Смотреть, как ребенок болеет, это очень сложно.
Ані 13. І як будь-яка 13-річна дівчинка, вона активна, весела і мріє про велике майбутнє.
Она у меня очень творческий ребенок, вообще любит танцевать. Она когда-то занималась танцами, но по состоянию здоровья она оставила, потому что реально она не может никаких нагрузок выдерживать.
У серпні дівчинці поставили діагноз, котрий став загрозою її життю.
У нее дефект межпредсердной перегородки, и надо ее закрывать. А закрывать, то есть это только делать операцию.
На операцію дівчинці необхідно близько 6 тисяч доларів. Аню разом із сестрою матір виховує сама, а тому зібрати таку суму не в силах. Допомагають близькі.
Те, кто знает, Помогают, принимают участие, и всем я очень благодарна.
Парафіяни Римо-католицького храму Найсвятішого Серця Ісуса вирішили допомогти прихожанці і зібрати частину необхідної суми.
Хочеться в ці чорні будні, які зараз в Україні, теж іншим людям показати, що не все так погано, і почати міняти цей світ безпосередньо себе. Своїм прикладом показати, що ми всі є люди і жити по-людяному, по-доброму.
Організували благодійний ярмарок, присвячений Ані.
В наш час дуже люди дуже егоїстичні, а ми хочемо просто допомогти нашій дівчинці.
Тут і одяг, і вироби ручної роботи, і смачненьке.
Щоб людям трошки солодше і приємніше жилося в цьому світі. Ми з дітками, що змогли, солоденькі подаруночки приготували отак в такому вигляді, щоб трошки приємніше було і смачно, і приємно.
Цю дитинку тут кожен любить і бажає їй лише найкращого.
Добра, щира дитина, обдарована дитина. У мене дівчинки також 13 років, вони надзвичайно спілкуються.
Настоятель костелу Найсвятішого Серця Ісуса Ксьондз Станіслав запевняє, сенс життя людини полягає в тому, аби когось зробити щасливим.
Хтось завдяки мені відходить з посмішкою, відходить радісний. Я, наприклад, вважаю, що це найбільша радість для людини. Не гроші, тільки то, що я комусь міг дати радість.
На ярмарок завітали десятки небайдужих чернівчан.
Благодійність – це завжди добро, це завжди щось хороше. А ще, як то кажеться, напередодні свят хочеться, щоб хай маленька, але поміч була діткам, які цього потребують.
Усього добросердечними містянами було зібрано майже 9 тисяч гривень. Сім'я Брязкало також не могла залишитися байдужою до долі маленької чернівчанки.
Повинні підтримувати один одного всі українці, ну, тим більше, тим паче в такий важкий для нас час.
Допомогли Ані встати на ноги не лише матеріально, а й твердою вірою у те, що вона вже незабаром повернеться до улюбленого заняття – танців.
Віра може подолати все насправді. Якщо буде віра в серці, то в принципі ми знаємо випадки, коли навіть інваліди в візочках вставали і не тільки ходили, і бігали, і ставали чемпіонами.
Нам сказали, что она будет абсолютно здоровой и будет заниматься, может заниматься танцами, то есть сможет выдерживать любые нагрузки.
Шанс допомогти врятувати маленьке серце Ані має кожен чернівчанин. Не зайву для операції гривню можна принести в костел або надіслати на реквізити релігійної громади Римо-католицької церкви парафії Найсвятішого Серця Ісуса, які ви бачите на екрані, з позначкою для Ані.
Я вірю в добрих людей і я дякую їм за те, що вони мені допомагають.
Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Це все, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. З понеділка дізнавайтеся про події передостаннього тижня року у новинах міста. А рівно за 7 днів його підсумки. Це була програма «Чернівці тиждень» і я, Алла Сплінчинат. На все добре.